Всім привіт! Мене звуть Настя, я вітаю вас на каналі Америка для українців. Ми продовжимо з вами рубрику "Українці, які змогли", в рамках якої на прикладі реальних людей я хочу довести, що переїхати в Америку, займатися улюбленою справою та знайти себе тут можливо. Тому сьогодні ми поспілкуємося з вами з P M в I T-компанії, організатором ініціативи Austin Women in Tech, коучем, провідником в гру Leela. І якщо вам здалося, що це чотири різні людини, це не так. Це одна прекрасна, неймовірна дівчина Яна, яка нам зараз розкаже, коли вона приїхала в Америку, чим займається зараз і які має плани на майбутнє. Тому не гаймо часу і поїхали! Яна, привіт!
Привіт, Настя!
Розкажи, будь ласка, як, коли ти приїхала в Америку?
Я переїхала в Америку в січні минулого року, і вже трішечки більше року ми живемо тут в Остіні з моєю донькою.
Угу. Угу. Ви переїхали по програмі U four U?
Так, ми переїхали по U four U.
Угу. Ти хотіла, ти мріяла колись про переїзд в Америку?
Ні, <laughs> ні.
Ні? <laughs>
Сполучені Штати Америки ніколи не були моєю країною мрії. Взагалі. У мене просто навіть було відчуття, вони ж там такі пусті, такі тупі. У мене була навіть така установка, яка не дозволяла мені знайти тут спонсора.
Так.
Але потім я попрацювала це і вирішила це питання, і зрозуміла, що тут дуже багато можливостей для розвитку і багато талановитих людей, успішних.
Угу. Угу.
І чому б не спробувати, якщо так, потрібно uh-huh.
Угу. Угу.
щось змінювати в цьому житті і мати якісь перспективи в майбутньому.
Та, і руйнувати ті установки, які є, так?
Так, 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 виходити з них.
Угу. Так. Скажи, будь ласка, ким ти працювала в Україні і ким ти тут зараз працюєш?
Угу. А я працювала програмним менеджером а, великої ай ті-компанії і зараз продовжую працювати віддалено. А, також я зараз почала викладацьку діяльність. Я приєдналась до менторської та кураторської платформи Projector Institute, і вони з початку війни почали проводитись, проводити менторські сесії для тих, кому це потрібно, за donation.
Угу.
І всі кошти, які вони збирають, вони відправляють на З С У. Тому я приєдналась в якості волонтера, ментора, а потім вони запропонували мені стати куратором курсу ай ті Project Manager.
Угу. Угу. Угу.
І я залюбки приєдналася, бо це вже був мій, мій не перший досвід.
Угу.
Спочатку я працювала викладачем в Бітрут Академії, а потім ось приєдналась до них.
Угу.
І мені це також дуже подобається.
Угу.
Перші мої студенти були з Маріуполя, і Я дуже хотіла допомогти людям знайти новий шлях і нові можливості для розвитку.
Угу.
Якось мені більше хотілося займатися волонтерською діяльністю.
Угу. А хто може приєднатися до цієї програми? Будь-хто е, може навчатись?
А спеціалісти, спеціалісти в своїх сферах. Так, і вони взяли е, I T, креатив, дизайн, і там працюють спеціалісти менторами, а також кураторами, це коли вони беруть на себе відповідальність вести студентів на протязі трьох місяців.
Угу. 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 Я зрозуміла. Це тільки українці можуть приєднатися? Я маю на увазі на території України тільки?
Так, так, так. Так, на, на території України, так.
Угу. Угу.
Це я роблю віддалено і працюю на українську організацію.
Угу. Мені здається, це було б дуже цікаво. Ми залишимо посилання на цю, на ці курси, на цю всю організовану ініціативу, тому що багатьом зараз дуже багато, або хтось хоче змінити професію, або ж хтось хоче поглибитись.
Так, так. Так, тим паче це, це за donation, тобто тут немає навіть ціни, яку ви можете.
Так, так.
Тобто все робиться по серцю за donation, як ви для себе відчуваєте цінність.
Угу. Це дуже важливо. Ми обов'язково залишимо посилання в описі.
Так. <laughs>
Добре, скажи, от, от тут в Остіні я знаю, що ти організувала просто е, прекрасну ініціативу для дівчат, для жінок, які знаходяться в е, технолог... пов'язані з, з різними технологіями. Розкажи більше про це.
А, так, я долучилась до прекрасної організації Women in Tech. Це українська організація, яка спочатку, на початку війни наліку-, на-, нараховувала п'ять тисяч жінок, які працюють в I T та в креативних індустріях. Але з початком війни багато українських жінок вимушені були покинути українську землю і переїхати до інших країн. І ця організація, це non-profit, вони почали відкривати чаптери в різних країнах і в різних місцях цих країн. І зараз у нас більше п'ятдесяти чаптерів відкрито в тридцяти країнах світу. І я дуже пишаюсь тим, що я можу долучитися до цієї класної ініціативи і допомагати українським а, жінкам а, знаходити себе тут, інтегру-, ем, знаходити можливості для інтеграції а, в американський соціум і а, розвиватися, і відкривати бізнес.
Угу.
І наші жінки – це сила, це, це дуже сильні, незламні, вільні, і вони можуть набагато більше, а, ніж навіть самі про себе думають. Я в цьому не маю взагалі ніяких сумнівів.
Це правда, дуже потужні завжди, можуть досягнути будь-чого, чого взагалі собі навіть не могли придумати раніше, просто поставили цілі і йдуть до них.
Так, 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 най-, найкраще.
Це правда. Так.
<laughs>
А скажи, от які проводяться івенти або ж якісь заходи на базі е, цієї ініціативи Women in Tech?
Так, в рамках Global Women in Tech кожного місяця в різних локаціях ми проводимо офлайн-івенти, але також є онлайн-івенти, тому жінки, які працюють в I T, в tech, в креатив, дизайн, в онлайн-бізнесі, вони можуть приєднатися до цієї ініціативи і приймати участь в цих івентах.
Угу.
Також організація надає можливість не тільки а, мати такі opportunities для розвитку, а ще приєднуватись для, до різних конференцій, до різних офлайн-івентів, мітапів і обмінюватися експертизою, і посилювати одна одну для того, щоб і надалі розвивати себе, розвивати свій бізнес і підіймати, звісно, нашу країну, економіку нашої країни.
Мгм. Мгм. Це неймовірно важливо, враховуючи те, що дійсно багато хто переїхав зараз вимушено, хтось невимушено, хтось емігрував свідомо, але менше з тим жінкам потрібна підтримка і от такі івенти, такі заходи. Скажи, будь ласка, ще можна приєднатись до ці...
Так, так, ми, <laughs> ми залюбки приймаємо всіх.
Так? <laughs> Добре.
<laughs>
Так, ще одне посилання буде в описі обов'язково для тих, хто хоче, так, для тих, хто хоче приєднатися, теж розвиватись.
Так, так, залишимо, залишимо, так. Це класне, класне, класне ком'юніті, де кожна з жінок може знайти для себе підтримку і знайти для себе класне посилююче оточення і продовжити свій шлях тут, в цій країні.
Угу. Це дуже важливо. Тому я, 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 я захоплююсь таким, я захоплююсь тобою за те, що ти переїхала і все одно ти намагаєшся допомагати і тут, допомагати жінкам. Е, і от це все, те, що ти розповідаєш, це більше про розум, про те, що е, в голові, так, а про відчуття. Скажи, будь ласка, розкажи про те, як ти відчуваєш себе, як ти відчуваєш своє, своє майбутнє, як ти відчуваєш, що ти ще можеш допомагати людям.
Так, ти, ти знаєш мене з цього, з цього боку, так, що я йду шляхом серця.
Я знаю.
І окрім того, що я займаюся project і program менеджментом і приймаю участь в волонтерській діяльності, а, і працюю як ментор і викладач, а, я людина, яка розвивається духовно, і для мене духовність – це також і про проявлення в матеріальному світі. І я багато мандрувала, побувала в сорока семи країнах. Мені подобається досліджувати цей світ, зустрічати класних людей, пізнавати цей світ і саму себе в цьому світі. І тому я можу сказати, що мій духовний шлях почався з початком ковіду у дві тисячі двадцятому році, де я побувала в темному ретриті і потім побувала ще два рази в темному ретриті. І а взагалі п'ятнадцять днів ось так от без, без, без світла і без зору.
Без світла взагалі.
І Це мені надало можливості відчути, як це жити по серцю. А що все, що ми бачимо, не завжди так воно є. А істину бачить лише наше серце. Тому і я обираю шлях серця, і своїм серцем я відчуваю, що це моя місія — допомагати людям, і служіння, емпатія, волонтерська діяльність – це те, що мене посилює, це те, що приносить користь людям, і я відчуваю, що ця діяльність, вона цінна для інших. Коли я допомагаю іншим, я допомагаю сама собі. Так воно це працює в цьому світі. Якщо хочу щось отримувати в цьому житті, я повинна щось віддавати. І якщо мені це дано, щось більше зрозуміти, відчути, то я можу і навчити цьому самому інших людей. Тому я стала проводити трансформаційну гру, гру самопізнання Leela. І дуже багато дівчат приєдналися <laughs> до, до цієї гри як учасники.
Так. Так, я можу сказати, що для мене е, я, я була одна з тих, хто приєднався до цієї гри, тому що я дуже багато чула про це, я дуже багато, я дуже давно хотіла спробувати, тому що мені теж хочеться пізнавати себе. І це, це сталося недавно, мені захотілося поглибитись в себе, зрозуміти, що насправді мене хвилює. І коли я побачила, що ти проводиш цю гру, просто я побачила в Інстаграмі у своїх знайомих, і я одразу в цей же день написала тобі, тому що я теж це хочу.
Так, так.
І я пройшла цю гру. Це було просто, ну, це було важко, це, але це було так неймовірно. І я тобі вже, я тобі вдячна дуже сильно за те, що ти це робиш. І це прям дійсно, от мені здається, от, от як вона і називається, трансформаційна гра, от така вона і є, тому що я не могла спати, щоб ти розуміла, ми, ми закінчили ввечері, це от там ми закінчили десь о восьмій вечора, я просто не могла заснути півночі, тому що я все це продумувала, це настільки потужно, це настільки класно, тому я рекомендую всім тим, хто хоче зрозуміти, чого ви хочете насправді, як цього досягти, чи в правильному напрямку ви йдете.
<laughs>
Це все ця гра, а більше це Яна, яка допоможе зрозуміти, як все правильно прочитати, всі кроки, всі моменти, які там відбуваються.
Дякую, дякую.
Така, це, це навіть, це навіть не реклама, це навіть, це просто щира рекомендація того, що, що дійсно я пройшла через це, я це бачила, це відчула на собі, і я можу сказати, що це дійсно варто спробувати.
Дуже дякую.
І от у тебе просто дійсно є дар до цього. От ти, ти просто ти ведеш людей, ти даєш зрозуміти, ти полегшуєш ті кроки, які, можливо, були важкими при проходженні.
Так, не просто так називають людей, які проводять цю гру, провідниками чи гайдами. Тому я відчуваю, що це моя місія, і в цьому, а, в цьому я бачу призначення на наступні роки.
Угу.
Тому я буду рада, якщо люди до мене будуть приходити і а, шукати себе, бо пізнай себе, і ти познаєш цей всесвіт.
Угу. Я дуже сподіваюся, що якомога більше людей зрозуміють, що їм це дійсно потрібно, і, і після того, як вони звернуться до тебе, що вони зрозуміють, що їм дійсно треба робити по життю, як бути, знайдуть відповіді на важкі, якісь дуже серйозні питання, там просто ключові питання по життю. Я дуже сподіваюся, що ти зможеш допомогти якомога, якомога більшої кількості людей.
Дякую. Інструментів самопізнання багато, але істина завжди вона одна.
Угу.
І це про головне, про головну цінність мого життя – це любов. Любов до себе, любов до, до життя, любов до людей. І ми, ми одне ціле, і ми всі пов'язані в цьому світові. Тому я дуже рада бути провідником цієї гри, і що в мене є можливість допомагати іншим людям а знайти себе, знайти свою внутрішню опору, зрозуміти, куди йти, які кроки конкретні робити в цьому житті і світити, світити, бо в ці складні, темні часи дуже, дуже важливо залишатися світлом, залишатися тими, тими яскравими зірочками, які світять в темряві.
Це правда. Це правда. Яна, я дуже тобі вдячна, що ти поділилась. Ти просто унікальна людина, яка і робить такі серйозні речі в IT, в, з технологіями, і волонтерить, і ще й є дійсно світлою, духовно розвиненою людиною і провідником туди до світла, яка дійсно може допомогти багатьом людям. Я дуже тобі вдячна, що ти поділилась, і я бажаю всім зрозуміти себе, знайти себе.
Дякую тобі.
Якщо у вас раптом не виходить, ви звертайтесь до Яни, Яна вам зможе допомогти, я вам це гарантую, сто відсотків. Тому, як завжди, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки, всі посилання на все, все, що ми проговорили, на сторінку Яни також будуть в описі. І очікуйте нових відео.
Так, дуже тобі дякую.
Дякую.
<laughs>